Захисники Луганщини отримали авто для перевезення вантажу 200. Група волонтерів із Рівного передала автомобіль із рефрижераторним відсіком. Спеціально облаштований транспорт значно спростить процедуру перевезення загиблих воїнів для подальшого їх поховання.
Мы передали деньги, ее привезли из-за границы, буквально неделя срока пошла. Плюс поставили на ремонт, отремонтировали все, что нужно было для того, чтобы она нормально, достойно функционировала. Вот, и в течение 3 дней выехали. Загрузили в помощью и выехали сюда.
Крім того, декілька тонн гуманітарної допомоги волонтери та військовослужбовці передали до шкіл Гірського та Кримського.
Продукты питания, средства собственной гигиены, были еще лекарства, одежда для детей, игрушки. Очень много было рисунков. Детки с нашей области, с нашего района передавали, скажем так, делились своими впечатлениями с детьми с Луганской области.
В подальшому волонтери пообіцяли допомогти з ремонтом шкільних будівель, забезпечити дітей посудом і меблями. Яна Садовніченко, Дмитро Горбунов, Час Че.